Всім вітанечка, вітання, мої любі. У нас сьогодні з вами вже двадцять четверте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадую, що у нас з вами залишилось ще три дні прямих ефірів, які я проводжу на Фейсбуці о двадцять першій. Сьогодні буде дуже цікава тема, тому долучайтеся і будемо працювати. І так, який ресурс сьогодні нам допоможе бути максимально ефективним? Открытость і дружелюбие. Подивіться уважніше на малюнок, про що тут для вас. Ну, те, що я тут побачила, это э, земной шар, это руки, которые берут земной шар э, как бы под защиту, да, вот ресурс. Ресурс для меня это защита. І ще мені дуже сподобалось от, э, хоровод. Люди взялись за руки. Помните фильм Майкла Джексона, когда люди всей земли э, взялись за руки, э, и насколько мощно чувствуется вот эта вот поддержка. И обратите внимание на вот этот цвет. Сегодня очень важно поработать с оранжевой чакрой. Что это такое? Смотрите в описании к этому видео, как это прорабатывается. Ну, а те, що може нас уводити в мінус, это раздражение і агресія. І якщо ви відчуєте оці емоції, будьте агресивні, раздражені, запитаємо у підсвідомості, яка стратегія нам допоможе войти в тот ресурсний стан, щоб досягти всього того, що ми там собі запланували. Вибираємо число від одного до чотирьох, я виберу чотири. І так, ті, хто вибрав число один. Ця стратегія на сьогодні ваша. Подивіться уважніше, про що тут. Якщо картка мінусова, як це привести в плюс. Ті, хто вибрав число два. Ця стратегія на сьогодні ваша. Ті, хто вибрав число три. Ця стратегія на сьогодні ваша. І ті, хто вибрав чотири, ця стратегія на сьогодні ваша. Роздивіться уважніше цю картку. Тут дуже багато, ну, в общем, очень много лиц, и девушка одно из э, лиц э, переносит в клетку. Это о чем? Для меня это быть собой. Ну і підказка від Всесвіту, дивіться в наступному